15 в Україні. Ми говоримо про головні події, що змінили Україну та світ. Жодного відведення важкого озброєння бойовики не планують. Для цього вони навіть не підготували майданчики. Про це заявив речник штабу АТО Андрій Лисенко. Каже, українська сторона дотримується режиму припинення вогню і вже готується до другого кроку реалізації мінських домовленостей – відведення важкого озброєння.
За останню добу ми втратили 9 українських військових, 39 було поранено. З моменту оголошення режиму припинення вогню, тобто з 0 годин 15 лютого, втрат серед сил антитерористичної операції немає.
Повного припинення вогню на сході немає. Терористи 10 разів обстріляли українські позиції. Найбільше дісталося населеним пунктам поблизу Дебальцевого. Саме ж місто терористи обстрілювати не припиняють, констатують у штабі АТО. До Дебальцевого бойовики підтягнули додаткові сили, техніку та людей. Не краща ситуація і на Луганщині. Бойовики з ЛНР накрили з градів Попасну та Первомайськ. Загинули двоє пенсіонерів. Про це повідомив голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. На тепер йде обстріл Гірського, що біля автодороги Бахмутка. Крім того, каже Москаль, нині чути канонади і поблизу Кіровська. Періодично терористи обстрілюють і Широкине.
Сейчас, в данный момент, непосредственно свежая информация, что со стороны Саханки ведется обстрел наших войск из танков. Наших войск, которые находятся в Широкино.
Російська пропаганда атакує Яроша, нібито стрілянина у зоні АТО після оголошеного перемир'я на совісті бійців правого сектора. Прокремлівські ЗМІ нині активно голосять, що саме батальйони правого сектора атакують Дебальцеве. Рупор Кремля навіть показує скріншот, нібито сайту Нацгвардії України з повідомленням Дмитра Яроша про атаку. Однак українська сторона наголошує, сайт зламали хакери. Аби Росія могла під час засідання Радбезу ООН звинуватити Україну у недотриманні перемир'я. Сам керівник правого сектора на тепер лікується, позаяк наприкінці січня отримав важке поранення у зоні АТО. Бойовики не пустили ОБСЄ в Дебальцеве. Про це заявив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Я нагадаю, раніше президент Порошенко закликав місію спостерігачів негайно вирушити в Дебальцеве, контролювати, як виконується перемир'я. Також МЗС заявило, Україна готова до відводу важкого озброєння, але якщо терористи робитимуть те ж саме.
Українське питання розглянуть сьогодні у Нью-Йорку. Там засідатиме Радбез ООН. Дипломати обговорять проект резолюції, який запропонувала Росія. У документі політики вітають результати переговорів у Мінську і закликають сторони до виконання угоди. Крім того, нормандська четвірка сьогодні поговорить по телефону. Про це заявили у прес-службі Єлисейського палацу. Мета бесіди – з'ясувати, чи дотримуються сторони конфлікту на сході України Мінських угод. В Україні триває режим припинення вогню. Він розпочався з 0 годин 15 лютого. Про це оголосив президент Петро Порошенко. З відповідною заявою він виступив у Генеральному штабі Збройних сил. Глава держави наголосив, Україна розраховує, що бойовики на сході теж дотримуються мінських домовленостей, адже переговори вийшли на найвищий рівень. Особливу тривогу і увагу викликає ситуація на Дебальцевському плацдармі, заявив президент. Там вже проводять ротацію і направили додаткові боєприпаси для українських військових.
Припинити вогонь. Ті, хто хоче зірвати мирний процес, на самому початку його попереджені про наслідки. Дорогі друзі, я свідомо зараз не буду говорити, що буде робити Україна у випадку, коли мирний процес буде зірваний. Скажу лише одне. Отримавши удар по одній щоці, іншу ми підставляти не будемо.
Росія в 14-те прагне надати Україні гуманітарну допомогу. Російському МВС повідомили, вантажівки вже привезли до Луганська та Донецька майже 2000 тонн продуктів, медикаментів, будівельних матеріалів та навіть підручники для студентів. В українській Держприкордонслужбі заявили, що гуманітарку не оформили, мовляв, частина автомобілів перевозила вантаж негуманітарного характеру та припускають, Росія знову привезла зброю та провіант для бойовиків. Також у відомстві повідомили, із гумконвоєм прослідувало 354 особи. Хто це і з якою метою вони супроводжують конвой, наразі невідомо. Жінок з дітьми та літніх людей продовжують вивозити із Красногорівки. Евакуацію мирних жителів з містечка на Донеччині, яке постійно обстрілюється бойовиками, проводять українські військові. У Красногорівці багато будинків зруйновані, в них немає газу, води. Після обстрілів ліній електропередач зникло і світло. Тим мешканцям, які лишаються, бійці привозять продукти, дитяче харчування, медикаменти та засоби гігієни, які зібрали волонтери.
Дня три назад вот это возле этого бахнули, возле хаты тут. А вот это вот ночью, вот это и вот это, и там дальше вот.
Страшне, це вообще який-то світ, ото як ото, як наче молния.
І в ваш дом попало, так?
Да, і раніше попало в дом. І оце ось сьогодні.
Пральня на колесах. Волонтери з Білої Церкви передають у зону АТО броньований пральний комплекс на базі військового КрАЗа. Машина вміщує 2000 літрів води, тобто одночасно можна випрати близько 500 кілограмів білизни.
Броньований пральний комплекс волонтери розробили на прохання військових. Автомобіль «КрАЗ» обладнали 5 пральними машинами, 2 дизельними генераторами та буржуйкою. Встановили й насос, щоб воду можна було набрати навіть з річки чи криниці. На додачу ще й закупили миючі засоби та розробили зручну систему фіксації пральних машинок.
Барабан при транспортуванні має фіксуватись, це знає кожен, транспортні болти так звані. От, а при пранні їх треба знімати. То, от останнє, щоб швидко було, ми придумали, тому що щоб не розкручувати кожну машинку, потім якось той солдат не встиг прикрутити і так далі, наприклад, і машинка може впасти. То ми придумали отаку раму, тобто йому нічого не треба робити, достатньо швидко він раз, другий, закріпив, поставив на місце і буквально одним болтом от, це все зафіксував достатньо швидко, в бойових умовах це важливо.
Пральню на колесах безкоштовно сконструювали білоцерківські інженери. Військові дали лише кабіну та голу раму автомобіля. Далі за роботу взялися волонтери. Начиння пральні обійшлося у близько 230 тисяч гривень. Щоб зібрати машину докупи – 1,5 місяці.
Не було питанням зробити просто пральню, було питання зробити пральню під максимально можливі життєві воєнні варіанти розвитку подій. Такі дрібниці, як фасовка одягу під кожного бійця, але об'єднати в одній машині. Машини досить потужні, 9-10 кілограм можливість прати в одній машині означає, що багато бійців можуть користуватися.
Через постійні обстріли пральні комплекси дуже швидко псуються, тому цей вирішили бронювати. Машина витримує обстріл з 10 метрів із гвинтівки Мосіна. Але щоб військовим пральня послужила якомога довше, її освятили.
Нехай цей маленький приклад стане великим прикладом для усіх волонтерів і для всіх небайдужих людей нашої країни. І нехай Господь охоронить усіх наших захисників, а тим людям, які долучилися до цієї справи, нехай благословить на многі і благі літа. Божого благословення Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Днями пральний комплекс передадуть бійцям 72-ї окремої механізованої бригади у Волноваху, але користуватися ним зможуть і батальйони, які розташувались неподалік. Інна Гоголь, Олексій Ідрісов, ТVi.
Відбулася символічна хода з 200-метровими прапорами України та Литви. Таку акцію ініціювало посольство Литовської Республіки в Україні разом з молодіжною організацією «Від серця до серця». Студенти усіх київських вишів пройшлися маршем від вулиці Хрещатик до Європейської площі, де утворили величезне серце. Таким чином підтримали євроінтеграцію України та відзначили 25-ту річницю з дня відновлення Литовської Республіки.
Ми хочемо, щоб ви знали, що Литва, громадяни Литви підтримують всю Україну і що ми з вами.
Завтра святкуватимемо разом з нашими друзями 25-ліття відновлення Литовської Республіки. Саме вона стала першою радянською державою, яка обрала шлях європейського розвитку. І минулого року саме на цій площі і українці так само виборювали своє право бути європейцями. І ми його вибороли. І ми зараз продовжуємо його виборювати.
У тижні моди у Нью-Йорку візьмуть участь і українські дизайнери. Дивувати публіку поїдуть аж 20 модельєрів. Власне, що цікавого покажуть, розказали на передпоказі у Києві.
Донеччанин Леонід – дизайнер чоловічого одягу. З початком неоголошеної війни почав шити воєнний одяг для бійців АТО. Згодом терористи звинуватили чоловіка у допомозі українській армії, через що він потрапив у полон. Після звільнення зрозумів, залишатися в місті небезпечно. Утім, зміна місця проживання на улюблену справу не вплинула. Пошиття одягу поєднує з волонтерською діяльністю.
После этого случая еще более сильно, если я в чем-то сомневался, я понял, что никакого ДНР не должно быть на территории Украины, и стал помогать армии, ну, чем мог. Комбинезоны для танкистов мы их шьем в Одессе, заказываем. Либо это обувь, мы ее шьем в Харькове, либо это масхалаты, мы шьем их в Днепропетровске, либо разгрузки для бронежилетов, это в Киеве мы размещаем заказы, тоже шьем.
Наталія з Одеси презентує дитячу колекцію. Упевнена, одяг не залишить байдужими маленьких модниць, бо ідейною натхненницею роботи і була юна леді. Без порад своєї восьмирічної доньки дизайнер не обходиться.
Малювала колекції, вона наряджала ляльок, вона оздоблювала різні дитячі речі мереживом, стразами. Мало схожий, мабуть, на ту дитячу колекцію, яку ми звикли бачити з дитячими малюнками і так далі. Це дійсно маленькі леді, які повторюють стиль дорослих.
Вперше українські дизайнери візьмуть участь в американському тижні моди у складі всіх регіонів. Колекція представляє 12 дизайнерських костюмів Fashion Globus Ukraine. Увесь одяг стилізований під традиції кожного з областей. Засновниця проекту Голда Виноградська розповідає, створюючи вбрання, намагалися поєднати сучасні тренди і національні традиції.
Вот наши корни, они нас поддерживали и помогли нам создать новые тренды, ну, в данной ситуации в фэшне. Те, кто никогда не видели Украину, не были, смогли посмотреть, насколько она прекрасна, насколько она богатая, насколько мы, ну, наверное, может, мне так кажется, да, стереотипно выглядим в глазах многих просто <clears throat> бедной несчастной страной с протянутой рукой. Это не так. Мы красивые, гордые, сильные, умные, интеллектуальная нация.
У Нью-Йоркському тижні моди дизайнери візьмуть участь наступного тижня. По його завершенню планують культурним туром об'їхати всю Україну. Вікторія Сеник, Павло Тихоненко, ТVi.
У Данії вбили чоловіка, якого підозрюють у скоєнні вчорашніх терактів. Про це заявив представник поліції Копенгагена. Я нагадаю, у суботу невідомий атакував учасників конференції зі свободи слова, а потім напав на синагогу. Загинуло двоє людей. Вчора нападник втік. Проте сьогодні вранці, коли його намагалися затримати, відкрив вогонь по поліцейських. Підозрюваного вбили. Вчорашній теракт викликав переполох у Європі. Так, Швеція і Німеччина заявили, що посилюють митний контроль, а напередодні Данія запровадила найвищий рівень терористичної загрози. Америку знову замело. Потужна снігова буря обрушилася на північний схід країни. Найбільше постраждав штат Массачусетс і його столиця Бостон. Сьогодні там очікують до 35 сантиметрів снігу. У місті не ходить громадський транспорт, авіарейси скасовують. Тим часом Нью-Йорк потерпає від морозів. Сьогоднішній день майже може стати найхолоднішим у мегаполісі за останні роки. І нагадаю, це вже четвертий сніговий шторм, що обрушився на цей регіон з початку нового року. Колективне весілля влаштували у Мехіко. Там побралися 1500 молодят. Гуляння пройшли у день Святого Валентина. Тут розрізали гігантський торт і відкрили сотні пляшок шампанського. Для подружжів виступали музиканти. Головним свідком масового весілля став мер Мехіко. Він повідомив, що на честь свята свідоцтво про шлюб видадуть безкоштовно. Цей масовий обряд і святкування влаштовують у Мексиці щороку. Ще одне весілля, цього разу зіркове, відбулося у Великій Британії. На острові Уайт одружився актор Бенедикт Камбербетч. Про це повідомляють американські і британські ЗМІ. Його обраницею стала режисер та актриса Софі Хантер, яка чекає дитину. На весілля запросили лише родичів і друзів молодят. Боярином актора став його колега по серіалу «Шерлок» Мартін Фріман. Серед гостей була відома актриса Кіра Найтлі. На тривалий медовий місяць молодятам розраховувати не варто. Вже за тиждень Камбербетч має приїхати в Лос-Анджелес на церемонію вручення премії «Оскар». Ми слідкуємо за подіями в Україні та світі. Про найголовніше дивіться о 6 вечора. Я не прощаюся.